Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Ну що ж, друзі, добрий ранок тим, хто до нас лише приєднався, як ми вже анонсували. Пастор Микола Шпильчук в нас в гостях, з яким ми будемо розмовляти, будемо дуже важливі питання обговорювати. Микола, добрий ранок вам!
Доброго ранку вам. Вітаю студію, вітаю слухачів Radio «Golos Nadii». Приємно дуже
Дуже радіємо.
зустрітися з вами.
Дуже радіємо, що ви разом з нами в цей ранок. Ну і, звичайно, перше, що хотіли спитати, як взагалі ось проходить ваш звичайний ранок як пастора, як, наскільки знаємо, ось такого сімейного консультанта, як взагалі ось ви проводите свій звичайний ранок?
Піднімаюся, <laughs> ранковий туалет, потім читання слова, духа пророчого, молитва, ну і відповідно плану дня потім ось таким чином все відбувається.
Класно, класно. Бо ми, якщо чесно, часом забуваємо з Олесею помолитися, вже в етері молимося, а от ви молодець, що не забувайте це робити.
Звучить реально як продуктивний ранок, так.
Будете нас надихати, ми теж будемо старатись так робити.
Ми сьогодні, до речі, от говоримо про дошлюбне консультування. Ну і перше таке до вас запитання: скільки пар, які готувалися до шлюбу, вам довелося консультувати? Можливо, ви рахували, можливо, хоча б приблизно от скажете.
Скільки пар? Зараз я попробую. Ну, десь 6 або 7. Ну, це треба згадувати, просто певний час вже пройшов служіння мого, відповідно, консультування, тому десь 6 або 7 пар, так, да, точно, десь таким чином.
А от як би ви от дали своє власне визначення дошлюбному консультуванню? Що це взагалі таке? Ну і, так би мовити, з чим його їдять? Для чого воно потрібне?
Що таке дошлюбне консультування? Дошлюбне консультування, це, я вважаю, це велике благословіння, яке є в церкві адвентистів сьомого дня. Це можливість молодим людям після певного часу зустрічі, спілкування там один з одним, ближче так, в такому контакті, вирішуючи якісь, обговорюючи ті чи інші питання, які піднімаються на дошлюбному консультуванні, дізнатися позицію один одного і таким чином от визначитися, як ці питання потім будуть вирішуватися в дальнішому житті, в сімейному житті, ну і визначитися відповідно того, рухатися далі, об'єднуватися в сім'ю чи сказати один одному дякую, вибач, я буду шукати собі іншого пару.
Угу. А от коли найкраще йти на це дошлюбне консультування? Можливо, коли лише познайомився і тобі там, умовно кажучи, людина сподобалась, чи коли ти вже, я не знаю, там за крок від весілля?
Ну, перевага, мабуть, у нас в церкві в тому, що є різні етапи дошлюбного консультування. Є дошлюбне консультування там для підлітків, для молодшої молоді, потім для старших. Якщо ми говоримо безпосередньо для людей, які планують одружитися, то я розумію, що це тоді, коли ти там знайомий з цією людиною рік, може 2 роки, десь це спілкування перейшло вже в дружбу, а потім розуміння того, що ти хочеш об'єднатися з цією людиною в одну сім'ю, ось тоді, як на мене, потрібно розпочинати цей процес дошлюбного консультування.
А от, до речі, дуже цікаво, ви сказали стосовно якогось підліткового дошлюбного консультування. Це, типу, для людей, які там, не знаю, можливо, в 17-18 років хочуть одружитися, чи це як ніби якась така профілактична бесіда, не знаю, як це правильно сказати.
Да, так, Олесю, це дошлюбне консультування навіть раніше можна проводити, обговорюючи з підлітками оці теми, тому що це дуже важливо, щоб от саме от у підлітковому віці вже от діти, ну або підлітки, або молодша молодь розуміла, що їх очікує в майбутньому, до чого вони мають готуватися. Моя дружина завжди говорила моєму синові: ти, коли він ще був підлітком, ти молишся про свою майбутню дружину?
Угу.
<laughs> І коли це питання піднімається, молоді люди отаким чином готуються, ну, вони налаштовують себе на те, щоб дійсно Бог керував цією ситуацією в її житті.
Угу. А от, знаєте, цікаво запитати серед цих 6 пар, які у вас були, чи були такі випадки, що от в процесі консультування вони розуміли, молоді люди, ну, що не варто вступати в шлюб, і казали, отак, як ви кажете, до побачення, я буду шукати іншого.
Ну, ні, здається, такого не було, щоб взагалі вони якби розійшлися. Але принцип, от коли я проводжу дошлюбне консультування, я проводжу таким чином, що от проходячи тему, маючи от зустріч з молодими людьми, я відправляю їх потім додому, даю їм певне завдання, бо під час дошлюбного консультування, ну, воно десь так в мене трохи творчо проходить, я стараюся і тести проходити, там і інші такі рольові завдання даю їм, щоб це для них і було цікаво. І потім кажу: ви йдете додому, ви обговорите всі ці питання, які ми говорили, зробите тести. На основі попередніх тестів, які ми перевіряємо під час зустрічі, ви узгодите ті питання і розбіжності, якщо у вас якісь виникли. І якщо ви побачите, що ви можете далі йти в цьому питанні, приходите до мене, телефонуєте і приходите на наступну зустріч. Якщо не вирішені питання, ви не приходите, нічого мені не кажете, я вам нічого не кажу і чекаю, поки це питання не вирішиться. Або ж доки ви не скажете мені, вибачте, ми не будемо далі проходити. І знаєте, у моєму випадку, ну, В моєму досвіді був такий випадок, коли пара не приходила до мене десь, мабуть, півтора місяця, коли не помиляюсь, якщо не помиляюсь.
Нічого собі.
Півтора місяця вони не приходили, вони зупинилися в цьому процесі.
Угу.
Ну, я їм нічого не казав, вони мені нічого не казали, а потім вони сказали, ось ми вирішили, ну, якби узгодили всі моменти, і ми хочемо проходити далі. От таке сталося в моєму досвіді.
Угу. Угу. Цікаво.
Насправді це дуже цікаво, а ось якщо казати про те, скільки триває процес консультування і коли його найкраще починати, тому що, от чесно, якась така дилема чи декілька течій в церкві. Одні починають, коли вже освідчились, інші починають, коли тільки почали зустрічатися одночасно. А треті взагалі вважають, що не треба починати.
Угу.
Коли все-таки найкраще, чи, можливо, у кожного тут теж своя дорога?
Ну, може, я повторюсь, я вже сказав з цього приводу, що я вважаю, от тоді, коли люди освідчились, ну, тобто вони спілкувалися собі, дружили, там, зустрічалися, і от вони, ну, якби побачили або визначилися в тому, що вони хочуть дійсно вже об'єднатися в сім'ю. Ну, тобто вони хочуть одружитися. І ось тоді вони якби починають процес дошлюбного консультування. Як я проводжу дошлюбне консультування, скільки зустрічей? У мене 7 плюс 1. Перша зустріч, я проводжу таку якби консультативну зустріч. В чому її суть? Вони приходять до мене обоє, я спілкуюся на такі загальні питання, потім я відправляю одного, говорю з одним, наприклад, там з дівчиною говорю, потім відправляю дівчину, говорю з хлопцем, задаю їм запитання такі індивідуальні, що стосуються їхнього бажання, їхнього вибору особистого. Декілька, може, запитань запитую про дівчину, а хлопця, а дівчину запитую про хлопця, отаким чином. І потім знову зводю їх разом. І якби роблю певний висновок з цього і кажу їм: добро, от в такому форматі, я от запитував його про це, він сказав про це, тебе запитував про це, вона сказала ось це. Ну, ось таким чином ми можемо рухатися далі в дошлюбному консультуванні. Потім ми зустрічаємося 7 разів, в мене підготовлених 7 тем відносно дошлюбного консультування в цьому питанні. І ось таким чином ми рухаємося в цьому процесі.
Угу. От, пан Микола, ми знаємо, що відповідь, в принципі, така досить індивідуальна і в кожного ж свій шлях, але все-таки ваша думка. Скільки часу потрібно зустрічатися, перш ніж одружитися?
<laughs> Мабуть, дійсно, що це кожен дивиться на це питання по-своєму. Не знаю, ну, точно, скільки це можна було сказати. Ну, я вважаю, мінімум рік, то це однозначно, півроку.
Угу.
Ну, хоча хочу по секрету сказати, <laughs> я не знаю, як це зрозуміють наші слухачі. Я свою дружину бачив 5 разів.
Але це, мабуть, така, знаєте, от внутрішня переконаність, коли ти відчуваєш, що це від Бога. От якщо ми говоримо про якісь короткі терміни, правильно?
Так. Ну, не знаю, наскільки це буде, ну, от, чітко і правильно це зробити. Я розумію, що одруження – це досить таки важливий крок, ну, дуже важливий крок в житті. І тому до цього питання підходити, знаєте, так, поспіхом не вартує. Як на мене, це не вартує. Десь, може, навіть чуть-чуть перетримати краще, як раніше це зробити. Знаєте, це не рибу ловити в ставку, що там треба вчасно от підсікти і витягнути, знаєте, бо якщо не підсічеш, то вона якби з гачка зіскочить і попливе собі.
Угу.
Це ж на все життя, раз і на все життя. Тому от я притримуюся от цього питання більш, знаєте, ну, десь довше чуть-чуть, наскільки це можливо. Ну, я не говорю, що це треба там, ну, відтягувати там, ну, рік, два, півтора, там, не знаю, таким чином. Я вважаю, що до цього питання, ну, потрібно підходити розумно, але навіть не з поспіхом, знаєте, так, виважено, продумано, з молитвою, оцінюючи все, обговорюючи все, от таким чином.
Угу.
Ну, тобто, якщо ти хочеш одружитися просто тому, що боїшся, що людина зараз так скаже, та ну все-таки ні, то <laughs> все-таки не вартує так швидко, ну, поспішати. А ось стосовно поспіху.
Я думаю, що це так.
Стосовно поспіху, чи варто дівчині непокоїтися, якщо хлопець не спішить робити пропозицію?
Так.
Знаєте, ось ці різні варіанти, коли дівчина вже, ну, натякає, ну, не знаю, там палець показує, що, типу, ну, вже якби хочеться обручку мати. Чи варто дівчині непокоїтися, якщо хлопець все-таки, ну, от він не спішить робити пропозицію?
Я вважаю, що якщо хлопець не спішить робити пропозицію, значить, є на це якась певна причина. І спонукати його до цього, ну, що означає хлопцеві взяти дружину, да, для себе? Це означає взяти на себе відповідальність. Якщо він до цього не готовий, ну, його спонукати до цього, а ти його підштовхнеш десь якимось, ну, як ти, Олеся, сказала, там пальцем покажеш йому, що вже я вже готова, ну, бери, ось я вже готова, щоб ти мене брав, а він до цього не готовий. І потім в сімейному житті це проявиться в тому, що він не зможе виконувати певних обов'язків своїх і нести цю відповідальність, то до чого це призведе? Це ж до позитиву не призведе. Я вважаю, що якщо двоє людей, ну, якби полюбили один одного, вони вбачають один одному, ну, якби подружжя, ну, не знаю, як на мене, вони тоді будуть йти на зустріч один одному, і тут не потрібно боятися з цього приводу.
А от ви сказали, що є якась, значить, причина, що хлопець не робить пропозицію. Зазвичай ця причина чи проблема в дівчатах, чи це якісь такі індивідуальні речі саме в хлопця?
<laughs> Я дуже часто спілкуюся з молодими людьми на цю тему, того що от є цей момент, я вам дякую за запитання. Дуже часто, я вам відверто скажу, говоримо з цього приводу, говорю окремо і з дівчатами, і з хлопцями з цього приводу. Є проблеми як в одних, так і в других. І от із спілкування безпосередньо з молодими людьми я зробив собі такий висновок, що проблеми бачать одні в одних. Ну, наприклад, дівчата кажуть, хлопці не роблять ніяких реальних кроків. Ну, прийшов там, привіт-привіт, пройшлися, поспілкувалися і пішов. І нічого не каже. Потім пішов з другою, там так само. Тобто, ну, дівчата не вбачають в хлопцях тих людей, які беруть, ну, чітку відповідальність, наприклад, приймають якесь конкретне рішення, він хоче одружитися, оця дівчина йому подобається, він хоче розвивати з нею стосунки. А так невизначеність якась. І я вам скажу, десь в якійсь мірі воно є дійсно так. Чому? Тому що хлопці зараз от у цей час молоді люди десь визначаються з професією, він може навіть вже десь і працює, заробляє собі на життя, а що він живе вдома, мама варить їсти, пере одіж, він нічим не турбується. І він розуміє, що завтра одружитися – це взяти на себе відповідальність, забезпечувати сім'ю, а потім народяться діти, турбуватися про них. І він десь не хоче цього робити. Я <laughs> от розумію оцей момент, отакий небажання нести відповідальності. З другого боку, дівчата свого боку також десь певні причини створюють. Хлопці кажуть мені, вони думають тільки про одне: як вийти заміж за хлопця, який би був там статками, мав все необхідне для того, щоб він не забезпечував там і так далі і тому подібне. Коли я говорю окремо з тим і з тими, виявляється, що не всі так думають. І не всі так сприймають все навколо цього. Тому от є десь ці моменти, не знаю, може вони дійсно виникають через якісь реальні речі в одних і в других, але от така ситуація.
А от, до речі, хочу на секундочку повернутися на крок назад, ще коли люди не зустрічаються, можливо, тільки почали зустрічатися і думають, от твоя людина чи не твоя. Дуже цікаве запитання, це, думаю, ви багато жартів стосовно цього бачили, знаки від Бога. Типу, що це твоя людина. Та, там, якщо зараз приїде, не знаю, там, новий тролейбус, то це знак від Бога, що все-таки, там, не знаю, Василь мій і буде моїм і так далі. Та, там, якщо там, не знаю, там, сьогодні він на молодіжці буде, а я знала, що він буде, та, то він точно мій майбутній чоловік. Ось де знаки від Бога, як їх побачити і, ну, як не надумувати, можливо, самій собі або самому собі, от як тут комунікувати з Богом, коли в тебе рожеві окуляри?
Ну, я розумію, що цей приклад, який ти, Леся, навела, це взагалі не підхід. Ну, це так, ну, приказка, да? Хай буде Боже воля твоя, а Маруся моя. От це такий підхід до цього, там, коли тролейбус, коли там дощ, коли там і все. Тобто, ну, от таким шляхом йти, знову таки повертаюсь в тому, що це сімейне життя, це раз і на все життя, і дуже відповідальне. Ну, я взагалі не рекомендую, вважаю, що це неправильний шлях. Якщо Бог веде в цьому процесі, я думаю, буде багато моментів, які покажуть це. І десь хтось підкаже зовні, там пастор, і батьки, і друзі, і взагалі ти можеш побачити це в своєму житті, в спілкуванні з цією людиною. До речі, я от завжди рекомендую молодим людям, які хочуть почати дошлюбне консультування, визначитися в одруженні, чи хочуть вони провести час спільно, якийсь, ну от, наприклад, табір, поїхати на декілька днів в нову ситуацію, нову обстановку, і там на третій день реально проявляється людина, хто вона є. Бо так, знаєте, під час спілкування, під час зустрічі все добре, можна дарити квіти, там, усміхатися, йти на зустріч один одному, але от коли міняється обстановка і реальне життя, і воно ще не таке, яке було до цього часу, десь там у палаці, дощ, болото, проблеми, там зразу люди починають проявляти себе, і я думаю, ось таким чином, от складаючи усі ці фактори, можна і побачити, це та людина, з якою ти бажаєш йти далі по життю, чи ну, це так, тимчасово щось, або взагалі просто захоплення.
Угу.
Угу.
А от ми розуміємо, що якщо все добре, люди пройшли дошлюбне консультування, після нього йде вінчання. От з точки зору пастора, поясніть, будь ласка, для чого воно потрібне і чи можна взагалі добре жити щасливо без нього?
Угу. Ну, бачите, вінчання. Взагалі в Біблії ми не знаходимо десь якогось конкретного випадку цього моменту, ну, як процесу такого, да, як служіння вінчання, не знаходимо.
Угу.
Але чому я вважаю, що воно вкрай необхідне? Як на мене, все це вкрай необхідне через питання, як ми розуміємо, що таке одруження, для чого воно. От це розуміння того, що таке одруження і вінчання, це, як на мене, два нероздільних моменти, дві речі, які одна якби доповнюючі речі.
Чому? Що я маю на увазі? Ну ось, коли приходять до мене молоді люди, дівчата і хлопці, коли от приходить пара, я їх запитую, для чого ви хочете одружитися? Ну, як ви думаєте, які відповіді можна почути?
Ну, мабуть, дуже правильні відповіді. Ну, там, не знаю, для того, щоб разом служити Богу, для того, щоб бути щасливими і так далі.
Так, я люблю служити Богу, бути от супер, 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 супер.
Та. Угу.
Але я для себе не пам'ятаю, де я це визначення знайшов. Здається, в творах Вісниці Господньої і розуміння того, для чого одружуватися. І в мене є ось таке визначення, яке я говорю у молодій парі на самому початку, і протягом усього консультування вони це завчають як правило.
Ага. Ага.
Одруження – це об'єднання разом для того, в сім'ю, щоб допомогти один одному досягти вічності.
Угу. Угу.
От що це для мене одруження. Одруження – це допомогти один одному досягти вічності. А тепер дивіться наступний момент. Без Божого благословіння я цього зробити не можу. Тому що таке вінчання? Це вираження великої потреби в Бозі, в Його благословінні, в розумінні того, що без нього я не здатний виконати оцю місію, яку я беру на себе, одружуючись. От чому виникає проблема, коли молоді люди не розуміють, що таке одруження. Вони шукають щастя, вони там, захоплюються один одному, ця дівчина чи цей хлопець мені приємний. Якщо вони не розуміють цієї відповідальності, що одруження – це допомогти один одному досягти вічності, то тоді взагалі одруження втрачає всякий сенс, якщо це не це. І тоді дивіться, для чого вінчання. Вінчання для того, щоби отримати це благословіння, щоб просити цього благословіння, щоб Бог допоміг виконати оцю місію.
Угу. Насправді, а ось ми знаємо, що є вінчання, а є молитва благословення. І у яких випадках пастор не вінчає, а проводить молитву благословення, і яка різниця між ними?
Ну, я такого ніколи не робив, хоча я чув і знаю про це. Ну, скоріше всього, це робиться тоді, коли люди ось вирішили об'єднатися в сім'ю. А що таке об'єднання в сім'ю? Да? От ми, згідно біблійних принципів, ми бачимо, от як це відбувався процес. Люди зустрілися, об'єдналися, в них відбулися інтимні стосунки, тобто вони об'єдналися, стали одним тілом, і це вже сім'я. Ну, згідно Біблії, ми так розуміємо це питання. І ось коли люди, молоді люди, вони самі наперед, не кличачи Бога, об'єднати їх у сім'ю, оце
Угу.
самі це питання вирішили вже наперед, тому якби от вінчання як вираження бажання, потреби в Бозі, щоб Бог їх благословив на сімейне життя, на виконання оцієї місії, допомогти один одному досягти неба, вже вирішили. Ну, то що ж тоді вже вінчати цих людей, як вони самі це зробили?
Угу.
Ну, тоді звершується молитва оця: Господи, ну, от ти бачиш, ці люди зробили свій вибір, але ти по милості своїй, по любові не лиши їх. Дай їм мудрості переосмислити в тому, що без тебе вони цього ніяк не можуть зробити. І навіть вже у цій ситуації підтримай їх, Господи, щоб вони могли все-таки виправити, і сім'я могла відбутися, і та місія, яка покладається на молодих людей, могла досягти успіху.
Угу. Дякую вам, пан Микола. І наостанок побажання нашим слухачам, слухачкам, можливо, для яких ці всі питання зараз дуже актуальні, вони якраз теж перед вибором всього життя стоять.
Ну, найперше побажання – шукайте Господа. Коли буде спілкування з Ісусом, серйозне буде таке близьке спілкування з Ісусом, кожного ранку отак <laughs> молитися, читати Слово Боже, щоб ставати ближчими з Ісусом, Бог буде складати обставини відносно вашого життя тільки на добро.
Угу.
Друге, що побажання, розуміючи відповідальність в сімейному житті, ось, яка покладається на людей, коли вони об'єднуються, моліть Бога про те, щоб Бог вам дав сили, ну, виконати ці обов'язки і дійсно, щоб мати оце відчуття відповідальності, наскільки, щоб за будь-яких обставин життя, в будь-яких обставинах. Тому що сімейне життя – це дійсно щасливе життя, але разом з тим там є ряд, ну, якби таких моментів, серйозних моментів, випробувань, де люди перевіряються, це процес виховання характеру у всьому відбувається, щоб Бог дав вам сили, ну, виконати це доручення з радістю і дійсно бути щасливими у Бозі і в сім'ї.
Пане Миколо, дуже дякуємо вам за таку прекрасну розмову. Справді було дуже цікаво і послухати, і долучитися до ось такої розмови, дискусії. Бажаємо теж Божих благословень вам, вашій сім'ї. Ну і, звичайно, просто, щоб от Бог перебував з вами і в наступних таких дошлюбних консультаціях, щоб ви могли ще багато-багато пар ось так от направити на правильний шлях.
Друзі, Микола Шпильчук у нас був в гостях, пастор, який розкрив цю тему по-новому і, я впевнений, допоміг багатьом. Дякую вам, до побачення.
До побачення!
Навзаєм. До
Відчуй подих надії.
Radio Golos Nadii.